Мікрофон записує. Кінцева точка. Всім, всім привіт! Мене звати Катя, і це моє перше відео на YouTube. Хтось починає з понеділка, хтось з нового року, а я почала не з понеділка, під кінець року та ще й з підсумків. Ну, власне, чого відкладати? <laughs> Що чекати? А сьогодні хочу поговорити про таку важливу тему, як підсумки року, про те, як правильно писати цілі і щоб вони не просто лишились у вас в голові, в думках, в блокноті, а щоб вони дійсно здійснювались та працювали на вас. В кінці відео поради від мене по прописуванню цілей. Ну що, погнали?
Man, like bing, bop, boom, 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 bop, bam. The type of shit I'm on, you wouldn't.
Перш ніж починати планувати наступний рік, варто трішки порефлексувати і підбити підсумки року, який йде. Рекомендую дати відповідь собі на ось ці десять запитань. Десь тут мають бути ці десять запитань. Ти запитаєш, для чого воно мені? Ну, дивись, це ніби мати стосунки з редфлегом, їх закінчити і вже на наступний день, або навіть в той самий вечір почати стосунки ще більшим редфлегом. Ну, ми ж так не робимо, правда? <laughs> Дівчата, ми так не робимо. Тобто варто винести якісь певні уроки, висновки, проаналізувати. Так само і з тим роком, який йде. Потрібно підбити підсумки, десь себе похвалити, зрозуміти, чому так сталося, де я не допрацювала, де я дала якусь слабинку, підсумувати і далі вже з цими підсумками будувати цілі, плани на наступний рік. Є безліч різних методик по написанню цілей, але я обрала найбільш такі дієвіші, на мою скромну думку. Перша техніка – це техніка зворотнього планування. Твоя мрія – це кінцева точка, і ти плануєш свій шлях з кінця на початок. Наприклад, ціль схуднути на десять кілограмів. Це ми поставили першу ціль. Далі нам необхідно цю ціль розбити на три-п'ять великих е, кроків. Наприклад, харчування, фізична активність та режим і відновлення. Далі ці е, великі цілі нам необхідно розбити на такі ще менші кроки. Тобто харчування тут ми забрати солодощі, е, без перекусів е, на ніч, е, додати більше клітковини, більше білка, е, спорту, знайти улюблений свій вид спорту. В когось це може бути спортзал, кардіо, тренування, які там інші, силові тренування, в когось це, наприклад, йога, пілатес. Тобто зараз безліч видів спорту, і тут можна знайти реально той вид спорту, який буде саме тобі по душі, на який захочеться вставати рано вранці Йти пізно ввечері в дощ на спорт. Ну, от, типу, треба такий знайти <laughs> спорт, щоб хотілося і зранку встати, і в дощ, і в мороз, і в сніг. Тобто кожен цей крок, харчування, спорт, режим, ми ділимо ще на дрібні кроки. Далі тут нам обов'язково потрібно прописати дедлайни. Тобто ми не просто написали в блокноті собі «хочу схуднути на десять кілограмів», і там той блокнот десь там, ну, худне собі. Ставимо собі чіткі дедлайни, обмеження, тобто до певної дати, до певного там дня, місяць і так далі. І обов'язково нам необхідно кожного тижня е, перевіряти, чи все в нас виходить, аналізувати. Якщо щось не виходить, ми нічого не кидаємо, не розчаровуємо, аналізуємо і щось змінюємо. Ця техніка підходить для тих, хто боїться ставити такі е, великі, голосні цілі, заявляти. Адже ця техніка – це також про так зване дроблення цілей. Наступна, друга техніка – це дошка візуалізації або сто бажань. Ми е, тут створюємо дошку візуалізації. Це, напевно, моя найулюбленіша техніка, адже я тут, крім того, що просто прописую своє бажання, я ще і візуалізую, бачу те, чого я хочу, чого я прагну. Але тут не все так просто. Як правильно прописати бажання за цією методикою? Перше, це нам необхідно розподілити наші бажання за категоріями. Тобто ми окремо беремо здоров'я, сім'ю, роботу, кар'єрний розвиток, подорожі і так далі. Тобто ми розділяємо все по окремих сферах, і таким чином ми зможемо більше прописати бажань, більше конкретних, більше в це заглибитись. Далі обов'язково потрібно писати ціль у теперішньому часі і також не використовуємо часточку «не хочу» і так далі. Тобто неправильно буде сказати «хочу вести блог», а правильно буде «я успішно веду блог і ділюся своїми думками з аудиторією». Наступна порада – будьте конкретними. Тобто ми не пишемо просто «хочу подорожувати». Варто зазначити, я подорожую три рази на рік, це мене мотивує, заряджає, надихає. Додавайте емоції та сенс. Тобто не просто хочу купити машину, а я власниця машини, яка дарує мені свободу руху, незалежність, впевненість, там просто, ну, я взлітаю на цій машині. І остання техніка, вона, напевно, найбільш так поширена серед всіх, з нею, напевно, всі практично знайомі, це е, прописування цілей за технікою SMART. Що це, власне, означає? Коли ми ставимо ціль, вона у нас є конкретною, вимірною, досяжною, актуальною, обмеженою в часі. Неправильне формулювання – це буде вивчити англійську.
А правильне формулювання цілі за цією методикою буде: до кінця вересня дві тисячі двадцять шостого року я пройшла курс англійської мови бі два та успішно склала іспит і підтвердила свої знання. Ця техніка SMART, вона просто must have для освітніх та професійних цілей, адже вона ідеально структурує наші цілі. Та наостанок хочу дати декілька порад, щоб наступний рік не просто пройшов, а щоб він був дійсно твоїм роком. Перед тим, як ставити цілі, подумай, чи ти дійсно хочеш цього, чи дійсно ця ціль твоя, чи це вона не навіяна суспільством, чи це ціль не твоєї мами, тата, брата, куми, сестри, свата і так далі. Чи дійсно ти хочеш цього? Далі подумай, ким ти себе бачиш, чого ти хочеш через рік, п'ять, десять. Так, в нас можуть змінюватись цілі, вподобання, але напрямок він може лишитися таким самим. І ми можемо зараз взяти вже це за основу. Також, окрім е, великих цілей, обов'язково став маленькі. Це буде показувати те, що ти рухаєшся, і буде більше тебе е, мотивувати. Адже коли ми ставимо просто великі цілі, це нас може виснажувати, і ми такі написала там, хочу схуднути, хочу там квартиру купити, машину, а воно не виходить за місяць, ну то все, я більше нічого не буду робити. Ну, типу, ні. Тому обов'язково прописуємо цілі, на які в нас може піти там тиждень, день, щоб це нас більше мотивувало і показувало те, що ми дійсно рухаємося і щось виконуємо. Рука чухається, напевно, до грошей. Також комбінуй методики. Ти можеш обрати собі одну, дві, три методики, або, можливо, в тебе є якісь свої методики, і ти можеш їх просто всі скомбінувати в одну і прописувати за цією своєю методикою цілі. Також обов'язково все записуй. Не просто в голові, в телефоні, десь там, не знаю, комусь розказали про це і так далі. Обов'язково записуй це. Рекомендую блокнот. Тобто можна купити той самий сто п'ятсотий блокнот і записувати свої цілі. Відвести цей блокнот суто для своїх е, цілей, бажань, писати тактичні кроки для їх виконання і також писати, записувати свій прогрес. Наступна моя така рекомендація може здатись для когось трішки божевільною, але я рекомендую поділитися своїми цілями, не обов'язково всіма, можна одну-дві, поділитися на загал, розповісти для людей чи в соцмережах. Це буде нас більше дисциплінувати та мотивувати виконувати цю ціль. І також постав собі таке щотижневе нагадування або просто раз в місяць звіряйся зі своїми цілями, зі своїм списком, як він іде, як ти рухаєшся, чи потрібно, можливо, щось змінити, щось доповнити, щоб в кінці року не було такого очікування реальності. Обов'язково пам'ятай, що невдачі – це не кінець, що це <laughs> Це частина прогресу. І коли щось не виходить або ти провалишся, це є частина твого руху, твого шляху до здійснення твоїх цілей. Я бажаю в наступному році та навіть в цьому, що лишився, здійснення усіх твоїх цілей та бажань. Все обов'язково буде, все буде, все буде, все буде. Зараз я <laughs> моргну одним оком. Я не сказала, я забулася. Обов'язково підпишіться на канал. Я цього ще не говорила в цьому відео, тому підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Навіть якщо вам не сподобалось відео, то підпишіться. І в коментарях діліться вашими улюбленими методиками, які ви використовуєте для написання цілей. Можливо, хтось знайде свою. Всім дякую за перегляди. Цьомки-бомки. Яка моя футболка? І носки. Носки гарні, носки зелені і футболка. Носки.